Ще взяв такі самоклейки, це зразу без клею, зразу клеїти камеру. Тому що, так подумав, в дорозі, допустимо, у мене буде насос, у мене будуть бортувальні лопатки, у мене буде камера. Да, наприклад, ти пробиваєш колесо, розбортовуєш, міняєш камеру, а стару камеру, я думаю, все-таки краще заклеїти, кинути її собі, скласти з собою в дорогу, їхати, а раптом нова твоя камера чи пробита, чи з дефектом, чи ти знову пробив колесо, тоді що? Тоді вже от такі штучки. Шість тут має бути цих латочок. Така легенька затерти камеру і ось таких раз, два, три, чотири, п'ять, шість самоклеєчок. IceToolz. п'ять хвилин пише. Почекати. Затер. п'ять хвилин і можна їхати. До речі, в мене був ремкомплект K L S. Називався він K L S Repair Kit. Там були латки різних діаметрів, наждачка, клей. Щось там ще не знаю. І одного разу я збирався на покатушку, поспішав, камера, і виявилося, що в мене пробите колесо. Я взяв тими латками, давай клеїти одну, накачую колесо, спускаю, другу знову. Я дивлюсь, там термін придатності закінчився. <laughs> Коротше, не проканали ті, ті латки. Отакі самоклейки. K L S IceToolz.